Всім привіт! Мене звати Рома, і сьогодні я на природі, я в лісу. Дивіться, як тут хорошо, воздух свіжий, пташки співають. А ось мій брат Женя спасається. Там, дивіться, які дерева, ліс, сонце ось світе, якийсь запах. Шишки, дивіться. Бачите? Тут все прикольно. Зараз я вам попробую чим прикольніше показати. Дивіться. Бачите? Оце такий суп. Ось я на горбі стою. Ось він піднімається. Ніби на якусь гору велетенську. Скажи, важко підніматися? <laughs> Це обов'язково ставте лайк. Ви бачите, який тут краєвид.
Дивіться,
Дивіться, зараз я вам щось покажу. Там десь ми на машині приїхали. Ось я вам постараюсь її показати. Якщо ви бачите, ось.
Ой, я хотіла так.
Ось та вона. Ось так. Он, бачите? Ото наша машина.
Так.
А оце Женя.
Ставте лайк і підписуйтесь, да?
Ось дивіться. Велике дерево тут. Ось. Яка вона. Ось свиня така, ніби вони зараз всі попадають. Дивіться. Пішліть, я вам щось трошки далі покажу. Ось дивіться. Пішли ще на оцей горбик сходимо. Женя, ну йди сюди, зараз на оцей горбик сходимо. Ви, мабуть, там не бачите. Зараз подивимось. Що там? Так ви бачите? Тут таке у нас дерево вже впало. Ну, прикольно тут. Вам може не видно. Тут. Там ось маленькі йолочки. Вам і чесно. Он ніби дорога там чи поле. Ну, кому не важко, поставте лайк і підпишіться на канал. А з вами був я, Рома. Всім пока-пока.